Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні такий важкий зимовий ринок, ледве машини бачу, продавці повідчухували. Я ж сьогодні добрався до зйомок. Традиційно проведу вам огляди на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал лайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Так, Mitsubishi Outlander. 12 рік, 230 оригінального пробігу. Підказує власник, є вся сервісна історія до 22 року. Повністю обслужена, без підфарбувань. 14500. Контакти є. Гарний стан по салону, є мультикермо, шкіряне, до речі, в гарному стані клімат-контроль присутній, шестиступенева коробка передач. На зимовій резині, в оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, BMW X5 з Німеччини, це 12 рік, 194 пробігу, 20500 ціна, 3.0 дизель, повністю обслужена, контакти є. <clears throat> Так, шикарна комплектація. Сидіння шкіряні з пам'яттю, датчик світла, дощу, є, до речі, проекція на лобове скло, темна стеля, панорамний дах, нова зимова резина бачу, камера заднього огляду, фаркоп. Більше інформації уточнюйте, будь ласка, власника. Volkswagen Tiguan в R-Line на повному приводі, на максимальній оптиці. 17 рік, 200 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 16 900 ціна. До речі, досить хороша ціна. В такій комплектації контакти бачимо.
Так. Є електроскладання дзеркал, шкіряний салон з регулюванням, з пам'яттю, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, панорамний дах. Тут, до речі, звичайний гідротрансформатор класичний. Коробка дуже надійна. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-5 від власника. Це 17 рік, 2,5 бензин на автоматі, повний привід, 17 900 ціна, по пробігу 120 тисяч. Контакти 097 336 88 11. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Fiat Freemont. Так, по опису це 12 рік. 2.0 дизель на механіці, 11 700 ціна. Пробігу 200 тисяч, контакти до власника ось тут бачимо. Так, заглянемо по салону. Добрий день. Шкіряний салон бачимо. Великий монітор, мультикермо. Так, більше інформації уточнюйте, ми йдемо далі. Nissan Qashqai. Кашкайчик 12 рік, 11 950 ціна, 1,5 дизель, механіка, 173 пробігу. Тут бачимо контакти до власника. Так, заглянемо по салону. Так, покажу так. Кого цікавить, телефонуйте. Honda CR-V.
Сьомий рік, 230 пробігу, 2,2 дизель. Авто без підфарбувань з Голландії. 10 700 ціна, контакти є. Так, 4 склопідйомники, складання дзеркал, охайний салон, мультикермо, круїз, клімат-контроль, шестиступінчата коробка передач, є фаркоп, парктроніки, без підфарбувань. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Машинка 15-го року, 219 пробігу, 18400 ціна, 2.0 дизель на автоматі, на повному приводі. Контакти є. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Так, датчик світла бачу. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda CR-V. 14 рік, 2.2 дизель на автоматі, 19150 ціна, 175 пробігу. Контакти бачимо до власника є. Покажу по салону. Добрий день. Так, комбінований салон. Мультикермо, клімат-контроль. Повторюсь, коробка автоматична, є підігріви сидінь. На гарних оригінальних дисках. З гарною резиною. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Peugeot 5008. Я його називаю сімейний кросовер. 17 рік, 2.0 дизель на автоматі, повністю обслужений автомобіль від власника. Контакти є, 26 650 ціна. <clears throat> Так, по салону. Шикарний салон з пам'яттю сидінь. Шикарне кермо. Взагалі дуже класна машина, мені подобається. Темна стеля. Їх, до речі, досить рідко зустрічаємо поки що. Реально машина дуже красива. GT Line комплектація, до речі, ще тут. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. Цей 15 рік, модельний 16, 169 пробігу, 2.2 дизель на автоматі в максимальній комплектації, 20 500 доларів ціна. Так, контакти є.
Шкіряний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Peugeot 3008. 12 рік, 9950 ціна, 2.0 дизель, 240 пробігу, контакти бачимо. Це механічна коробка передач. Свіжо пригнаний Volkswagen Tiguan, вже рестайловий, 19 рік, 58 пробігу, 2.0 бензин, 21 500 ціна, контакти бачимо. Так, це, мабуть, семимісна версія. Добрий день. Це семимісна, так? Семимісна версія, шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. Так, третій ряд сидінь. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sorento. 12 рік, 2,4 бензин на автоматі, повний привід, 14300 ціна. Контакти бачимо. В гарному кольорі. <clears throat> Так, заглянемо по салону. Так, люди, коротко показав, музика в салоні. А за такі речі YouTube блокує. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше інформації по цьому авто. Mitsubishi Outlander 12-го року, 223 пробігу, двигун 2,2 дизель на автоматі, це 7 місць, повний привід, 12 500 ціна. Контакти є. Лінзована оптика, омивачі фар. Світлий шкіряний салон. <clears throat> Електроскладання дзеркал. На зиму бажано відключати. Чистий охайний салончик.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, свіжо пригнана Mazda. Це 19 рік, 2,5 бензин на автоматі. Комплектація Grand Touring максимальна. 50 пробігу, контакти до власника є. Так, засніжений nissanqashqai. 10 рік, 1,5 дизель, механіка, 11200 ціна, 223 пробігу. Контакти є. Так, заглянемо трошки по салону. Салон на тканині з клімат-контролем. Fiat Freemont. 12 рік, 240 пробігу, 17500 ціна. Це 7 місць, 2,0 дизель, повний привід. Контакти бачимо. Салон шкіряний. <clears throat> Так, більше інформації уточнюйте у власника. BMW X5. 9 рік, 278 пробігу, 17350 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, салон шкіряний. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більше інформації. Ford Escape. 17 рік, 85 пробігу, 13500 ціна, 1,5 бензин на автоматі. Контакти є. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Kia Sorento.
Так, по опису. 19 рік, 2,4 бензин на автоматі. 7 місць, 18 650 ціна, контакти є. Добрий день. Так, шкіряний салон бачимо. Клімат-контроль, мультикермо.
Все
Так, тут у нас що, телевізор, так?
Да, телевизор, все оригинально.
7 місць. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes GL 350. 10 рік, 290 пробігу, 16 250 ціна, 3,0 дизель на автоматі. Контакти 060, 067 313 07 97. Так, зачинено. Шкіряний салон. Опа. Peugeot 3008. Пижик 12 рік, 10400, 1,6 дизель на автоматі. Так, 220 пробігу, ось тут контакти. Темно-сірий колір. Так, кого цікавить, телефонуйте. Поруч Nissan Qashqai. Так, Кашкайчик 13-го року, 212 пробігу, 11600 ціна, це 7-місний, 1,6 дизель, механіка, Bose акустика, контакти бачимо є. Так, людям не заважаємо, гріються. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota RAV4.
Так, 10 рік, 220 пробігу, 2,2 дизель, механіка, 12750 ціна, тут контакти видно гарно. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 3008 коричневого кольору. Гарні комплектації, це 11 рік, 200 тисяч пробігу, 10 200 ціна, 1,6 дизель на автоматі. Контакти ось тут, якщо відчинено, покажу. Так, шкіряний салон з електрорегулюванням, з підігрівами, клімат-контроль, панорамний дах присутній. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника.